Головний тренер гірників Маріно Пушич розповів про конкуренцію в донецькому клубі. Розпочалася друга частина сезону, і для нас дуже важливо було стартувати добре. Ми це зробили. Попереду ще два матчі, будемо йти від гри до гри. Дуже важливо добре розпочати, ми це зробили, і я радий цьому. Щодо підсилення, я маю багато планів, як і завжди. У команді є конкуренція, це те, що потрібно топовому клубу, щоб розвиватися і показувати результат. Під час зимової перерви ми побачимо наші можливості й наші подальші дії. Але, як і в кожному клубі світу, гравці шукають способи вдосконалити себе і на своїх позиціях, і як команда в цілому. Це стосується і нас, але це не означає, що взимку ми зробимо якісь кроки. Є ймовірність, але я не знаю точно, сказав Пушич у коментарі прес-службі гірників. Мілевський після реабілітації повернеться в «Динамо». Коментатор Ігор Циганик підтвердив, що Ігор Суркіс планує повернути Артема Мілевського в родину «Динамо». Була зустріч між Суркісом і Мілевським. Я не знаю, на яку посаду, чи дитячим тренером, чи на якусь адміністративну посаду. Суркіс сказав, що обов'язково допоможе Артему з роботою. І це обов'язково буде футбольний клуб «Динамо». Після повної реабілітації він розраховує на нього як на працівника «Динамо». Про конкретну посаду не знаю, сказав Циганик у ефірі «Циганик Лайв». Нагадаємо, 38-річний Мілевський мав серйозні проблеми зі здоров'ям, але товариші вмовили його погодитися на лікування, яке оплатив Ігор Суркіс. Минай «Динамо». УПЛ оголосила офіційне рішення щодо скандального поєдинку. Поєдинок 16-го туру чемпіонату України між Минаєм та «Динамо» офіційно перенесено на пізніший термін, повідомляє прес-служба Лисів. Нагадаємо, поєдинок між Минаєм та «Динамо» мав відбутися у неділю, 3 грудня. Головний арбітр зустрічі Олександр Шандор забрав команди з поля на 64-й секунді через оголошення повітряної тривоги. Оскільки вимушена пауза через загрозу ракетного обстрілу тривала понад годину, згідно з регламентом, сторони ухвалили рішення про перенесення гри на пізніший термін. Джастін Лонвейк підшуковує варіанти працевлаштування у зимове трансферне вікно. Співпраця 23-річного півзахисника з Андерлехтом повинна завершитися вже у січні. Влітку Лонвейк відмовився повертатися в Україну, і «Динамо» відпустило його в річну оренду з правом викупу. Андерлехт підписував Джастіна як підміну травмованому Ярі Версхарену. Втім, Лонвейк також регулярно опинявся в лазареті, награвши за 5 місяців 39 хвилин у трьох матчах. Агенти хавбека шукають йому новий клуб, і попит у Європі нібито є. «Динамо» не буде стояти на заваді, щоб Лонвейк спробував повернутися до найкращої форми і в майбутньому приніс бодай якусь компенсацію.
Олександрія офіційно підписала першого зимового новачка. Олександрія офіційно оголосила про повернення Дениса Костишина. Про це пише клубна прес-служба. За офіційними даними, контракт футболіста з клубом розрахований на півтора року, з 1 січня 2024 до 31 травня 2025 року. Про фінансові деталі особистої угоди ніякої інформації немає. Варто зазначити, що 26-річний Костишин вже виступав за Олександрію. Українець провів три офіційні матчі, в яких відзначився одним голом. Нагадаємо, останнім клубом українського півзахисника був Ель-Пасо Локомотив, який виступає в другій лізі чемпіонату USL. За американський клуб Костишин провів 34 матчі і відзначився 4 голами та 4 асистами. Циганкова в Жироні може замінити інший українець. Журналіст Віктор Вацко повідомив про великий попит на гравців Руха у європейських чемпіонатах. У Європі почали розглядати Україну як цікавий футбольний ринок недорогої робочої сили. Шахтар – це дуже дорого, Динамо просто дорого, але вони бачать, що є цікаві варіанти і в скромніших клубах. Того ж Дібанго веде Базель. Скаут Базеля також зареєструвався на матч Руха проти Зорі. Наскільки мені відомо, вони Сапугу моніторять. Я знаю, що зараз на матчах молодіжки України в Іспанії по 6 скаутів сиділи. Жирона і Валенсія дивились Квасницю. У Жирони серйозні плани стосовно нього. Якщо продадуть Циганкова, на нього є попит, то Квасницю розглядають ледь не спадкоємцем Віктора, заявив Вацко у ефірі Вацко Он Ейр. Шахтар розраховує добряче заробити на трансфері Георгія Судакова. Керівництву гірників буде замало 15 мільйонів євро, які раніше фігурували в пресі, інформує італійський журналіст Мірко Ді Натале. Шахтар розраховує заробити за Судакова понад 30 мільйонів. Головним претендентом на 21-річного півзахисника вважається Ювентус. Якщо ж в боротьбу втрутяться клуби АПЛ, то ціна злетить до 50 мільйонів євро. Додамо, що в нинішньому сезоні Судаков зіграв 16 матчів, оформивши 3 голи та 1 асист. Контракт з Шахтарем розрахований до літа 2028 року.